Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях нам необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Перерва між таймами у футболі триває одну четверту години. Скільки хвилин триває перерва? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам слід пригадати, що в одній годині шістдесят хвилин. Нам потрібно знайти одну четверту від години. шістдесят поділити на чотири і помножити на один. шістдесят поділити на чотири – це буде п'ятнадцять хвилин. Варіант А. Друге завдання. Мурашка за двадцять секунд переповзла стежину, ширина якої становить триста сантиметрів. Яка швидкість мурашки? Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте пригадаємо взаємозв'язок величин швидкість, час, відстань. Нам потрібно знайти швидкість мурашки. Швидкість шукається шляхом поділу відстані на час. триста нам потрібно поділити на двадцять. триста поділити на двадцять – це буде п'ятнадцять сантиметрів за секунду. Третє завдання. Периметр прямокутника дорівнює двадцять сантиметрів, а його довжина шість сантиметрів. Яка ширина цього прямокутника? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що таке периметр. Ми маємо прямокутник периметром двадцять сантиметрів, маємо довжину шість сантиметрів, але не забуваємо, що в прямокутнику протилежні сторони однакові. Нам потрібно знайти ширину, теж протилежні сторони однакові. Периметр – це два помножене на суму чисел А і Б. Давайте будемо міркувати. Якщо у нас по дві сторони, то двадцять нам треба поділити на два і відняти шість. двадцять поділити на два – це буде десять, відняти шість – чотири. Ширина нашого прямокутника чотири сантиметри. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно встановити відповідності між записами або їх послідовністю. Четверте завдання. З'єднай лінію запис довжини, поданий у кілометрах і метрах, та відповідний йому запис, поданий у метрах. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Давайте пригадаємо, в одному кілометрі одна тисяча метрів. три кілометри триста сорок п'ять метрів в метрах буде три тисячі триста сорок п'ять метрів. тридцять кілометрів сорок п'ять метрів у метрах буде тридцять тисяч сорок п'ять метрів. тридцять три кілометри чотириста п'ятдесят метрів у метрах буде тридцять три тисячі чотириста п'ятдесят метрів. П'яте завдання. Пронумеруй по порядку пункти плану розв'язування задачі. На хлібозаводі дві однакові бригади за три зміни випікають дванадцять тонн хліба. Скільки тонн хліба випече одна бригада за дві зміни? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте складемо для себе умову задачі. Дві бригади за три зміни випікають дванадцять тонн. Одна бригада за дві зміни. Треба знайти, скільки тонн випікає. Спочатку ми знайдемо, скільки тонн випече одна бригада за три зміни. дванадцять поділити на два. Дивимося, де у нас таке? Одна бригада за три зміни. Ось у нас пояснення до першої дії. Далі. Але ці шість тонн вони випечуть за три зміни. Нам потрібно шість поділити на три. дві тони, одна бригада за одну зміну. Це друга дія. Ну і для того, щоб знайти, скільки за дві зміни, ми два помножимо на два, це чотири тони. Одна бригада за дві зміни випече чотири тони. Шосте та сьоме завдання необхідно виконати та записати відповіді. Вираз. В дужках сто тридцять дві тисячі чотириста вісімнадцять відняти чотириста вісімнадцять помножити на сім та поділити на шістдесят шість. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Спочатку будемо виконувати множення. чотириста вісімнадцять помножити на сім. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. сім помножити на сім – один та п'ять – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. сім помножити на чотири – двадцять вісім та ще один – двадцять дев'ять. Отримали число дві тисячі дев'ятсот двадцять шість. Віднімаємо його від ста тридцяти двох тисяч чотириста вісімнадцять.
вісім відняти шість – два. один відняти два ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток. одинадцять відняти два – дев'ять. Тут ми позичили три відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток та ще три у нас буде тринадцять. Відняти чотири, відняти дев'ять буде чотири. один відняти два ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток. одинадцять відняти два буде дев'ять. Тут у нас уже не три, а два. І один зносимо. Отримали число сто двадцять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто два. Поділимо його на шістдесят шість. Визначаємо перше неповне ділене. сто двадцять дев'ять, значить у частці буде чотири числа. сто двадцять дев'ять поділити на шістдесят шість ми можемо взяти по одному. один помножити на шістдесят шість буде шістдесят шість. Віднімаємо. дев'ять відняти шість – три. два відняти шість ми не можемо, позичаємо один десяток. дванадцять відняти шість буде шість. Зносимо чотири. шістсот тридцять чотири поділити на шістдесят шість ми можемо взяти по дев'ять. шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири та ще п'ять – п'ятдесят дев'ять. Віднімаємо. чотири відняти чотири – нуль. три відняти дев'ять ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді десяток. тринадцять відняти дев'ять – чотири. Зносимо дев'ять. чотириста дев'ять поділити на шістдесят шість ми можемо взяти по шість. шість на шість – тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. шість на шість – тридцять шість, та ще три – тридцять дев'ять. Віднімаємо. дев'ять відняти шість – чотири. нуль відняти дев'ять ми не можемо, позичаємо один десяток, десять відняти дев'ять – один. три відняти три – нуль. Не записуємо, бо у нас ще не все число поділилось. Зносимо два. сто тридцять два поділити на шістдесят шість ми можемо взяти по два. два помножити на шість – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на шість – дванадцять та ще один – тринадцять. сто тридцять два відняти сто тридцять два дорівнює нуль. Ділення завершено. Отримали число тисяча дев'ятсот шістдесят два. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу.
Сьоме завдання. Виконай задачу та дай пояснення до дій. Один промисловий автомат розфасовує і запаковує одну тисячу двісті пакетів соку за одну годину, а інший тридцять пакетів за одну хвилину. За скільки хвилин автомати розфасують і запакують одну тисячу пакетів соку, якщо працюватимуть разом? Давайте складемо умову задачі. У нас є два автомати. Перший автомат за одну годину розфасовує одну тисячу двісті пакетів. Другий автомат за одну хвилину розфасовує тридцять пакетів. Нам потрібно знайти, скільки треба хвилин, щоб розфасувати одну тисячу пакетів, якщо будуть працювати обидва автомати. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Нам потрібно знайти, скільки пакетів соку розфасує один автомат, перший автомат, за одну хвилину. Тут у нас час виражено в годинах. В одній годині шістдесят хвилин. Нам потрібно одну тисячу двісті поділити на шістдесят. Скорочуємо обидва числа на десять. сто двадцять поділити на шість – це буде двадцять пакетів. Перший автомат за одну хвилину. Нам потрібно, щоб автомати працювали разом. Знайдемо, скільки пакетів розфасують обидва автомати за одну хвилину. двадцять додати тридцять. Це буде п'ятдесят пакетів разом за одну хвилину. Скільки хвилин знадобиться автоматам, щоб розфасувати одну тисячу пакетів, якщо вони працюють разом? Третя дія. Одна тисяча поділити на п'ятдесят. Скорочуємо обидва числа на десять. сто поділити на п'ять дорівнює двадцять. двадцять хвилин потрібно. Складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки пакетів розфасує перший автомат за одну хвилину. одна тисяча двісті поділити на шістдесят – це буде двадцять. Потім знайшли, скільки вони вдвох розфасують за одну хвилину. Додали тридцять, отримали п'ятдесят.
І шукали, скільки хвилин потрібно автоматам, щоб розфасувати одну тисячу пакетів. Одну тисячу ми поділили на п'ятдесят. І знайшли, що це буде двадцять хвилин. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на двадцять і записуємо. За двадцять хвилин автомати розфасують і запакують одну тисячу пакетів соку. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!